Є інформація, що Україна отримає разом з літаками дві типи ракет, типу повітря-повітря, тобто для знищення повітряних цілей. В першу чергу мова йде про ракети середньої дальності Амрам АІМ-120, і швидше за все мова йде про її версію С-5, тобто з дальністю до 105 кілометрів, і ракети класу повітря-повітря малої дальності, тобто це АІМ-9Х, як правило, дальність яких не перевищує порядка 40-45 кілометрів. Тобто це основні види озброєнь, які на сьогоднішній день були оголошені до передачі Україні разом з літаками, але ми маємо розуміти, що, звісно, цей лінійка озброєння, вона може розширюватися через те, що F-16 – це літак, який має достатньо широкий спектр озброєння, який може використовуватись. Там, насправді, його арсенал, він складає десятки одиниць різних типів авіабомб, ракет, і, як правило, саме згідно з натівською методологією стандартизації, ракети від різних країн, різних виробників мають бути сумісними з цим літаком.